Французькі трусики Monoprix Bebe. Трусики преміум сегменту, у виробництві яких використовувалися тільки якісні матеріали, відбілена целюлоза сертифікованого лісного господарства. Підгузки отримали нагороди за якість та безпечність для навколишнього середовища та здоров'я малюків. Трусики дуже тоненькі, м'які й легенькі, повномірний розмір, можна на 5 і на 6. Ідеальний варіант для діток, у яких, звичайно, резиночки лишають сліди на шкірі. В цих трусиках дуже ніжна резиночка і легко піддається розтягненню. Є утилізаційна стрічка. Всередині вони білосніжні, з розподільчими каналами, класною абсорбуючою здатністю. Дихаючий внутрішній бавовняний шар, м'якенький, без ароматизаторів, лосьйону та латексу. Ідеальний варіант для діток, схильних до алергій.